Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо такого їжачка. Друзі, і не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також ставте лайки та пишіть коментарі, мені дуже приємна ваша активність. Ну що ж, почнемо малювати. Їжачка малювати зовсім не складно. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, горизонтально. І ближче до правої сторони почнемо малювати мордочку. Малюємо його верхню частину такою дужкою. Тепер дужка знизу. І тепер почнемо малювати колючі голочки ось такими галочками. Намалювали ось так декілька зверху. Далі будемо малювати голочки ось так. Можете уявити собі це напівколо і продовжуємо малювати ці голочки. Якщо одразу так важко малювати, ви спочатку можете намалювати це напівколо олівцем і вздовж намальованої лінії олівцем малювати ці голочки. Знизу вони трошки коротші, закінчуємо приблизно на рівні нижньої частини мордочки. Біля мордочки також малюємо голочки у вигляді таких галочок. Домалювали ось так до нижньої частини, далі ми будемо знизу їх малювати в інший бік. Ось так домальовуємо до кінця, об'єднали тепер. Малюємо носик невеличкий таким колом. Далі оченятко, теж малюємо коло, але трошки більше. Всередині робимо менше коло і залишаємо маленький такий відблиск білим. Тепер брова над оком. І малюємо усміхнений ротик. Ось так. Тепер намалюємо коротенькі лапки, спочатку передні. Ось так одна, поруч друга. Тепер задні лапки. Одна і поруч друга. Тепер всередині їжачка намалюємо ще голочки, ось такими ж галочками. Тут їх три, тут теж я намалюю три. Малюйте їх де завгодно. Тут я дві намалювала.
Можете їх малювати більше або менше, як вам подобається. Або замість таких голочок можете намалювати ось такими штрихами невеличкими. До речі, в залежності від віку у їжака в нього може бути від трьох до семи тисяч голочок. Чим молодший їжачок, тим в нього менше голочок, чим старший, тим більше. Ну що ж, давайте тепер розмалюємо. Я обрала бежевий, щоб зробити ним мордочку та лапки. А ви знаєте, що взимку їжаки зазвичай сплять до самої весни. Вони згортаються в клубок і сплять в неглибоких норах. У холодну пору року дуже мало для них їжі, тому їжаки перед зимою їдять набагато більше, таким чином набираючи запаси жиру. А що цікавого ви знаєте про їжачків? Напишіть мені у коментарях. І коричневим розмалюємо самого їжачка. Спочатку я зроблю йому коричневим носик. І далі цим же кольором розмалюю всього їжака. І ось так дуже просто у нас вийшов милий їжачок. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.